Привіт! Сьогодні на огляді одноповерховий будинок з басейном в закритому містечку White Stone в Стоянці. Площа будинку складає 180 метрів. При вході є дві шафи для зберігання верхнього одягу та взуття, а також велике дзеркало та м'який пуф. Почнемо наш огляд з зони кухні. Площа цього приміщення складає 29 метрів. Тут вже вбудована вся необхідна техніка: духова шафа, мікрохвильова піч, посудомийна машина та ось такий величезний двокамерний холодильник. Облаштована обідня зона на 8 персон і окремий вихід на ділянку. Також на кухні є декілька шаф для зберігання кухонного приладдя та посуду. Площа вітальні складає 38 метрів. Тут вже стоїть два дуже якісних великих дивани, є камін з функцією обігріву, встановлено великий телевізор та є вихід на терасу до басейну. Далі покажемо вам першу спальну кімнату з окремим санвузлом. В ній можна облаштувати дитячу і створити простір, який буде відповідати віку та статі вашої дитини. Площа складає 23 метри. В санвузлі є вікно, душ, велике дзеркало та все необхідне. Проходимо у master-спальню. Це велика кімната з виходом на окрему терасу. По ній також можна пройти до басейну. В кімнаті встановлено велике ліжко шириною 1,80 м, декоративне освітлення та стінові панелі. Також в майстер-спальні облаштована гардеробна для ваших речей та просторий санвузол з ванною. Через вітальню проходимо до третьої спальної кімнати. Вона знаходиться ближче до входу в будинок, тому її можна облаштувати як гостьову спальню або робочий кабінет. Для цієї кімнати також передбачена окрема гардеробна. Проходимо у котельню. Основний елемент опалення будинку – газовий котел. Тут також передбачено місце для пральної і сушильної машини. А при вході знаходиться гостьовий санвузол з душем.
Далі покажемо вам найцікавіше у цьому будинку – це тераса з басейном. Для цього можна вийти на двір через кухню або ж через вітальню. Зверніть увагу на ділянку та озеленення. Площа ділянки складає 12 соток. Досить простора, щоб зробити мангальну зону або будь-яке господарське приміщення. Перед будинком є навіс на два авто та великий майданчик для паркування. Тут з легкістю припаркуються ще 4 автомобілі. Територія містечка цілодобово охороняється. В'їзд для гостей тільки по перепусткам. Зони загального користування озеленені і щоденно прибираються. На території котеджного містечка є власний тенісний корт, альтанка для барбекю та вихід до озера. Це дуже мальовниче місце, де можна порибалити або навіть покупатись. До зустрічі на перегляді!